Вітаю всіх на каналі! 1 березня за новим церковним календарем православні згадують преподобну мученицю Євдокію. У народному календарі Явдоха Веснівка. Це перший день весни. У Київській Русі до 14 століття на свято 1 березня наступав Новий рік. Наприклад, знаменита різдвяна пісня «Щедрик-щедрівочка» раніше була українською народною новорічною піснею і виконувалась навесні. Саме тому в пісні прилетіла ластівонька, адже навесні ластівки повертаються із зимівлі. У дохристиянські часи на Русі першого дня весни згадували Ярила, бога природи, родючості та весняного сонця. Українці називали його Благовісник чи Великий Грім. У нього цього народного свята просили щасливого початку року, гарного врожаю, сімейного благополуччя. Жінки у народне свято 1 березня грілися на сонці та вмивалися водою з талого снігу. Особливо корисними такі ритуали вважалися для вагітних. Люди вірили, що сонячне світло цього дня наповнює здоров'ям та силою. В цей день ранком, перед сходом сонця, дівки-чарівниці закликали колись ворогів, щоб на дорозі не стояли та мене, хрещеною, народженою рабу Божу Оксану, добрим словом поминали. Кожна з дівчат вставляє своє ім'я. Садівники зрізують сухе верховіття фруктових дерев, щоб дерева краще родили і щоб на них нечисть не заводилась. За давньою прикметою, у свято 1 березня потрібно вийти на височину і голосно свиснути. За народними уявленнями, що голоснішим і різноманітнішим буде свист, то швидше весна настане. Можна попросити у вищих сил достатку. Сходіть до церкви на службу. Встаньте так, щоб кадильний дим з ладану досягав вас, і скажіть: диму кінця немає, добра мого кінця немає, грошам моїм кінця немає. Дим до неба йде, прохання моє до неба йде, назад мені гроші несе. Дим відлетить, а мені, рабу Божому, ім'я бути багатим, щоб грошей не розгубити, не розвіяти, не розтратити. Амінь, амінь, амінь. Селяни присвячували сьогоднішній день підготовці до сільськогосподарського сезону. Лагодили та чистили інвентар, купували насіння, пророщували картоплю, перекопували ділянки, сіяли розсаду. Жінки починали ткати полотна та діставали весняні речі з шаф. Сьогодні прийнято поминати померлих родичів. Так як Євдокія мала дар Воскресіння, вважається, що якщо сьогодні згадати померлих, вони незабаром повернуться до життя в новому втіленні.
В народі святу називали Свистунею. Таке прізвисько сталося через те, що день зазвичай був дуже вітряним. Раз завивали і свистіли звірі та птахи також зустрічають весну радісними звуками, серед яких присутній і свист. Представниці прекрасної статі, які хотіли в цьому році вийти заміж, 1 березня йшли на відкриту галявину і просили біля вітру насвистіти хлопця, що він швидше йшов до неї свататися. При цьому крутилися навколо своєї осі, щоб вітер оцінив їхню красу з усіх боків. Після з коси знімали стрічку і відпускали її повітрю. Господині пекли з тіста пташок, жайворонків, які є символом весни та нового життя. Вагітні для того, щоб виносити міцну та здорову дитину на світанку 1 березня, виходили на гору та показували свій живіт. Показували його сонцю, потім хрестилися і йшли тричі, озираючись. Ще в народі цей день називали Авдотією Плющихою, тому що навесні лід і сніг плющить. Вважалося, що сьогодні тала вода має цілющу силу, тому сніг збирали та несли до будинку. Хворого, коли сніг танув, то отриманою водою напували, і незабаром він видужував. Вважалося хорошим знаком 1 березня вмитися талою водою. Це наділяло силою і здоров'ям. Згідно з віруваннями, ті, хто проводив такий ритуал, був у хорошому настрої весь рік. У день пам'яті Євдокії варто приділити увагу бездомним тваринам. Предки вважали, якщо погодувати кішку чи собаку, такий вчинок принесе людині довге і щасливе життя без матеріальних проблем. Однією з головних заборон на свистуню було планування свого майбутнього. Згідно з повір'ями, задумане сьогодні не зможе виповнитись, до того ж, виконанню перешкодити можуть дуже несподівані обставини. Заборонено купувати меблі, побутову техніку і взагалі робити великі покупки. Інакше все це прийде в непридатність. Але купувати одяг та взуття – такі придбання можливі. Так само ви можете придбати якісь вдалі речі, які носитимуться довго. Не можна 1 березня відмовляти тим, хто просить милостиню. Інакше гріхи померлих родичів перейдуть на того, хто відмовив. Але суворо заборонено хвалитися своїми добрими вчинками, інакше на язиці тіпун вилізе. Забороняється ображати ластівок, ловити їх, руйнувати ластівчині гнізда або брати в руки.
їх яйця. Це до великого нещастя. Не слід виходити з дому після того, як сонце сяде. Таким чином можна притягнути на себе псування та інші біди. Не потрібно конфліктувати, лаятись і навіть підвищувати голос. Так ви привернете нещастя до будинку. Представницям прекрасної статі суворо заборонено 1 березня підстригати волосся, оскільки, крім того, що можна відрізати чоловіче кохання, ще й долю разом з волоссям укоротити можна. Не можна на Євдокію мити підлогу в дитячій кімнаті. Дитина може дуже серйозно і надовго захворіти. А ось поріг вхідних дверей обов'язково потрібно обмити, додавши у воду кілька крапель святої води. Тоді ніяка хвороба ваш будинок не відвідає. Сьогоднішній день ознаменувався відходом всього поганого та приходом щастя до будинку кожної людини. В день Євдокії люди тримали всі вікна відчиненими, щоб заманити успіх, достаток, а при відкриванні вікон говорили наступні слова. Вікно назустріч весні відкриваю, щастя, достаток, успіх у будинок свій запускаю. Будинок благами наповнюється, щастя, достаток, успіх примножується. Амінь. Сон, який наснився в ніч на 1 березня, є порожнім, тобто нічого не означає, нічого не віщує. Що не можна робити 1 березня? Не можна нічого брати до рук, бо Явдоха святоха. Серед головних заборон, що сьогодні не можна робити, це лаятися. Вважається, що тоді можна не помиритися до самого Великодня. Не слід лихословити, пліткувати, відмовляти в допомозі й тому, хто просить милостиню. Тягар гріхів померлих родичів впаде на скупого. За давніми віруваннями, в цю дату не варто вирушати в далеку подорож, відрядження або поїздку. По можливості поїздку краще перенести. За народними прикметами цього дня не радять позичати гроші, займатися рукоділлям, воно не заладиться, а після заходу сонця 1 березня не можна стригти нігті. Невдалий день для рибної ловлі. У цю дату не можна залишати багаття без нагляду, щоб пожежі не було. Погода в цей день буває підступна, а тепло непостійним. Не можна виходити на вулицю без шапки і в легкому одязі, інакше застудитесь. Що можна робити 1 березня? У Святої Євдокії просять терпіння і зміцнення віри, зцілення від хвороб, моляться їй про позбавлення від безпліддя, допомоги в справах і перед важкими випробуваннями. За народною традицією цього дня готуються до посівної, переглядають насіння, інвентар, техніку. Згідно з прикметою, якщо сьогодні підгодувати безпритульну кішку або собаку, Або забрати їх до себе додому, то буде жити довго і щасливо, без матеріальних проблем. Вагітним добре 1 березня зустріти схід сонця, Ярила, щоб виносити і народити здорового малюка. Існують такі прикмети про погоду у цей день. Ясне небо протягом дня до теплого березня. Хмари високо пливуть до гарної погоди. Якщо пішов сніг або дощ, то весь березень буде дощовим. Побачити ластівку 1 березня до ранньої весни і раннього врожаю овочів. Якщо на водоймах розтанув весь сніг, то серйозних заморозків більше не буде. Якщо прогримів грім, то погода незабаром погіршиться, але в цілому березень буде теплим. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олександр, Олександра, Анна, Антон, Антоніна, Василь, Веніамін, Дарина, Євдокія, Іван, Михайло, Надія, Нестор, Ольга, Петро. А я дуже сподіваюся, що ця інформація виявилась для вас корисною і цікавою. До нових зустрічей!